З нагоди Всесвітнього дня біженців у центрі Тернополя 20 червня відбувся захід «Моє минуле, теперішнє, майбутнє». Учасники заходу мали можливість відвідати благодійний ярмарок виробів внутрішньо переміщених осіб, насолодитися фотовиставками, переглянути театральні вистави та взяти участь у багатьох інших активностях.
Ми цим заходом хотіли показати, що допомога є, щоб внутрішньо переміщені особи змогли особисто познайомитись з усіма організаціями, обмінятись контактами.
Фотовиставка «Прифронтові міста» так само знаходиться, якщо дивитися на сцену, на нашу умовну сцену, то праворуч, будь ласка, біля цього будиночку запрошуємо всіх до фотовиставки «Прифронтові міста».
Сьогоднішнім заходом ми хотіли познайомити місцевих тернополян з незламними внутрішньо переміщеними особами, які не тільки змогли заново почати життя, а й почали тут свій бізнес.
Але це ще не все. На локації поруч пропонуємо вам відвідати аудіовиставку, присвячену історіям біженців та ВПО від благодійної організації «Благодійний фонд Рокада».
Самі собі дають раду і ще й забезпечують робочими місцями інших людей.
Інсталяція представлена 6 стільцями.
Під час заходу створили інсталяцію з валіз, яка передає історії переселенців та переживання, з якими вони зіткнулися. Також були представлені картини харківського художника Іллі Панька. На них зображені українські символи – писанка, вишиванка, золота пектораль, трипільська амфора.
Це моє життя, і малювати картини або створити скульптуру, ну, це зміст мого життя. І дитяча тематика представлена, і от особливо, ну, я пишаюсь те, що мені вдалося створити проєкт «Сім чудес України». Ось вони представлені, ці картини, проєкт «Сім чудес України».
Головна мета такого інтеграційного заходу – показати, що для людей, які тікають від війни, завжди знайдуть прихисток та допоможуть.
Такі заходи, вони є надзвичайно важливі для тернополян і для внутрішньо переміщених осіб, щоб вони бачили, що от вони в своїй ситуації не одні, що таких людей є багато, є організації, які вміють і можуть їм допомогти. Бути осторонь вже зараз не вийде нікому. І просто бути десь, сказати, що це не моє, до мене відношення немає, живу в своєму місці, так теж не вдасться.
Зазначимо, що на Тернопільщині зареєстровано близько 70 тисяч внутрішньо переміщених осіб, із них майже 20 тисяч – дітей.